п'ятдесят тисяч доларів.
Ем... Ой, це такі запитання цікаві.
Недостатньо, щоб закрити кредитний ліміт.
Там херня.
Дві з половиною три тисячі доларів.
Я працюю асистентом по акторам в кінокомпанії «Діло». Я працюю блогером. Я заробляю тисяча двісті — дві тисячі доларів на місяць.
Ем... Класне питання. Багато в мене ролей. Ем... Творча людина.
А скільки творчі люди заробляють в Україні?
О, залежить від їх творчості, глибини.
Я маркетолог, контент-мейкер. Недостатньо, щоб закрити кредитний ліміт.
Інфлюенс-маркетолог до тисячі доларів.
Я не працюю, я студентка.
Айтішник, Q A, тисячі дві.
Доларів.
А, операційним директором. <laughs> Я не скажу. Маркетолог. п'ятдесят.
Я працюю ведучим, заробляю десять тисяч гривень на місяць.
У мене ютуб канал і я проєктний менеджер в ай ті. Більше ста тисяч гривень.
А, бізнес-аналітик.
Скільки?
Добре.
Розробник. Комерційна таємниця.
Підприємця. По-різному.
Приблизно середнє.
Середнє? Давай від двох.
Тисяч доларів.
Да.
Стендап-комік. Ні, ні, ФОП, фізична особа-підприємець.
Скільки ФОП заробляє в Україні зараз?
Я думаю, від десяти тисяч гривень до двохсот.
Контент-менеджер, тисячу доларів.
Підприємець. Середньо.
Навчаюся на телеведучу.
В тебе є стипендія, скільки там заробляєш?
Е, стипендія тисяча дев'ятсот вісімдесят гривень.
Ютуб-продюсер. Ну, десь від тисячі доларів.
к'ю ей-інженер. Залежить від того, хороший чи поганий.
Я працюю ті ві-байером в рекламному агентстві, розміщаю Т В-рекламу. Це конфіденційна інформація.
Я працюю, займаюся дітей друком на одязі. Це е, друк мерчу, мерчований друк, все, все, що стосується друку на одязі, все, все робимо.
Скільки людина, яка займається вашою професією, заробляє в місяць приблизно?
Достатньо, достатньо.
Державний службовець.
Е, можна казати, скільки ви заробляєте?
Е, ні, там херня.
А, я блогер. А, обов'язково це казати?
Ну да.
А, до тисячі доларів.
Монтажером, музикантом, де я що-то все, коротше. Нормально.
Скільки?
Ну, нормально.
Журналіст. Е, мало.
Project менеджер. А не можу казати.
Маркетолог. В середньому від тисячі доларів до двадцяти п'яти.
Тімлід. Не можу казати.
Motion дизайнер. Ну, по-разному, от пятисот там, до тысячи.
Бага... Артист.
Фармацевт.
Не знаю, якщо чесно.
п'ятдесят тисяч доларів.
три дэ-дизайнер. Ну, около тисячі доларів точно.
Блогером. Ага. Ой, це такі запитання цікаві. Я коли? Від... Не буду говорити цифри.
Офіс-менеджером наразі, але проміняла це з Моменту управляючої нейл студії це капзда як важко.
Офіс-менеджер.
А це треба знати.
Це треба вам знати.
Ну я то знаю, а вам це треба знати.
Мені не треба.
Маркетологом. Багато.
Підприємець, шукаю роботу в ай ті.
Скільки заробляє підприємець, який шукає роботу в ай ті?
Менше, ніж коли працював в ай ті. Але пару, пару тисяч можна.
Проектним менеджером трохи більше ста.
Блогер і фітнес-тренер від ста двадцяти тисяч гривень.
А, не працюю, вчу, вчусь.
Ким? Я <laughs> проджект менеджер. Я не дуже багато. <laughs> Я не дуже успішний проджект менеджер.
Художниця. Ну, десь близько п'ятдесяти.
Я візажист. Дві тисячі доларів.
Графічним дизайнером. двадцять.
Не працює. Дві з половиною три тисячі доларів.
Музикант. Я на пенсії.
Тікток агенція, власник тікток агенції, заробляю від тисячі доларів.
Фотограф. Достатньо.
Ведучим заходів.
Ви що, дураки? Я не скажу це.
Барбером. сімдесят дев'яносто.
Викладач ранньої англійської. Ну, десь сорок. А, студентка.
Е, є стипендія?
Немає.